За легендою, перед смертю він приготував 40 ліків, які могли воскресити померлого. Коли лікар пішов із життя, його учень взявся його воскрешати. Тіло старця під дією ліків стало все більш юним та свіжим. Здавалося, він ось-ось прокинеться та заговорить. Але від хвилювання учень не зміг втримати посудину із останнім, 40-м чудовим розчином. І тіло вчителя знову потрапило у полон смерті та розкладання. Більшу частину життя він провів, поневіряючись караванними шляхами. Він зазнавав злиднів та піднімався до вершин влади, ставав візирем та потрапляв у в'язницю, але ніколи не полишав наукової роботи. Сучасники в Середній Азії називали його Абу Алі Хусейн ібн Абдаллах ібн Алі ібн Сіна, а вдячні нащадки у Європі – Авіценна. Якщо казати сучасною мовою, Авіценна був справжнім вундеркіндом. Син чиновника, він вже у 10 років вивчив на пам'ять увесь Коран, цікавився працями Аристотеля, Евкліпта та Птолемея. Згодом Авіценна пригадував: повертаючись вночі у своє помешкання, я ставив світильник та занурювався у читання або письмо. Та уві сні я продовжував обмірковувати ті питання, якими займався наяву. Таке життя я вів, доки не оволодів науками настільки, наскільки це взагалі доступно людині. Але одне питання особливо хвилювало його: чи можна зробити людину безсмертною? У 12 років Авіценна взявся до вивчення класичних праць лікарів Древньої Греції, Риму, Єгипту та Індії під керівництвом лікаря Месиви, переконаного послідовника Гіппократа та Галена. У 16 років Авіценна перетворився на чудового лікаря, виправляв викривлення хребта, видаляв камені із сечового міхура, робив операції на очі. У 999 році Бухара була захоплена володарем сусідньої держави. Авіценна та його вчитель перебрався в Хорезм, але за декілька років їм знову довелося переховуватися. Старий вчитель знайшов смерть у пустелі. Авіценна дивом залишився живим.
З того часу, рятуючись від переслідувань віроломного султана Махмуда Лезневі, Авіценна був змушений жити під чужим ім'ям. Ставалося, наукові роботи він писав у сідлі під час довготривалих переїздів. А коли його на 4 місяці ув'язнили, вчений і там не припинив працювати. Усього за своє життя Авіценна створив більше 400 праць із астрономії, математики, геології, філософії, мовознавства і навіть теорії музики. За легендою, саме він винайшов розповсюджений в Середній Азії струнний смичковий музичний інструмент гіджак. Але головною його працею вважають канон лікарської науки. Медична енциклопедія, яка увібрала в себе знання про здоров'я та хвороби із часів античності, котрі доповнені особистими відкриттями Авіценни. У точності анатомічних описів вчений перевершив навіть Галена. Авіценна припустив, що хвороби викликають невидимі істоти, котрі живуть у воді, повітрі та землі. Він міг розрізнити 16 видів болю, 26 видів дихання та 48 видів пульсу із 10 параметрами кожний. Одного разу Авіценну покликали до сина правителя Джурджана. Юнак утратив сон та відмовлявся від їжі. Жоден лікар не зміг знайти причину його хвороби. Авіценна здогадався, що юнак хворий не тілом, а душею, і що він страждає від нещасливого кохання. Лікар попросив юнака назвати усі вулиці міста, а сам в цей час прощупував пульс хворого. Коли була названа вулиця, де мешкала його кохана, пульс помітно почастішав. Коли згадали власника заповітного будинку, хворий почав непокоїтися. А почувши ім'я його доньки, хворий знепритомнів. Авіценна порадив правителю якнайскоріше одружити юнака. Винайдений Авіценною принцип впливу емоційного стану на фізіологічні параметри організму сьогодні застосовується в поліграфії, детекторові брехні. Від праху чорного і до небесних тіл я таємниці розгадав наймудріших слів і діл. Лукавства я уник, розплутавши вузли, лиш вузол смерті я розплутать не зумів. Постійні переїзди і переслідування влади підірвали здоров'я Авіценни. Він помер у дорозі. Його майно було розграбоване, бібліотека втрачена. Через 100 років релігійні фанатики на головній площі Багдада спалили його філософські книги. Але канон лікарської науки став університетською медичною енциклопедією в усіх країнах світу. А коли винайшли друкарський станок, головна праця Авіценни стала другою книгою після Біблії, виданою новим способом.
В Середній Азії про Авіценну до цих пір складають легенди і співають пісні. Якщо сьогодні називати його ім'я лікарям, вони скажуть, що Ібн Сіна був великим лікарем. Математики назвуть його відомим астрономом і математиком. Він теоретик геології, скажуть геологи, і теоретик музики, додадуть музиканти. І всі вони матимуть рацію.